Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Гостем сьогоднішнього випуску є Іван Онисів із Львівщини. І зйомку ми сьогодні здійснюємо у місті Сколе Львівської області. Вітаю, Івана!
Вітаю, Галина, вітаю, дорогі наші глядачі.
Іван Онисів родом із селища Дашава Стрийського району, що на Львівщині. Любов до книг та навчання з'явилася у нього з раннього дитинства. Тому, закінчивши школу, він мав чітку ціль – здобути якомога більше знань, якими міг би позитивно впливати на інших. Іван навчався у Дрогобицькому музичному коледжі по спеціальностях – акордеон, диригент, фортепіано. Там же хлопець здобув освіту викладача музично-теоретичних предметів та історії музики. А у Львівській національній музичній академії він набув статус викладача загальноосвітніх навчальних закладів з мистецтвознавства. Окрім цього, Іван володіє богословською освітою, яку отримав у Львівській богословській семінарії. Також він освоїв міжнародне навчання по профілактиці і лікуванні інфекційних захворювань, є лектором-консультантом. Незважаючи на вище перераховані досягнення, найголовнішим надбанням Івана є пізнання Бога, якого йому так не вистачало у студентські роки. Чому кар'єра не змогла зробити його повноцінно щасливим? І у чому сьогодні Іван вбачає сенс життя? Відповіді на ці запитання ви почуєте просто зараз. Дякуємо Богу за можливість сьогодні бути саме у вашому місті і спілкуватися з тобою. Твоя історія особлива тим, що ти пізнав Бога тоді, коли був такий успіх у твоєму житті, в тебе був напрямок, ціль у навчанні, ти прагнув щось здобути, і ти пізнав Бога. Як саме, наші глядачі сьогодні дізнаються, якщо залишаться в ефірі дванадцятого каналу, продовжать слухати. Отже, як ти вперше познайомився з Богом? Звідки ти про нього дізнався?
Слово Боже потрапило до нашої сім'ї ще до мого народження. Моя мати В час, коли наша держава ще входила у склад Радянського Союзу, вона, назбиравши кошти, щоб купити сукню, поїхала в місто, велике місто, і там вона побачила, що люди продають Біблію, Святе Боже Слово. І коли вона побачила, щось її серці підказало, що потрібно саме її придбати, і вона віддала всі, практично всі кошти, що мала, для того, щоб її придбати. І саме з цієї Біблії вона починала читати історії для нас, маленьких дітей. І для нас це стало основою для того, щоб шукати Бога в своєму житті.
Яку церкву на той час ти відвідував разом із своїми батьками?
Православну церкву. Ходили ми вкрай рідко до неї, але я старався найбільш систематичніше, напевно, зі своєї сім'ї її відвідувати.
Вже бажання шукати Бога з'явилося саме у дитинстві. Яким ти уявляв Бога, коли мама розповідала тобі про нього із Біблії?
Ну, я уявляв його Отця через призму Ісуса Христа, що Він добрий, Він любить дітей. І багато історій, які зачитувала мама, вона розкривала сутність Бога як того, хто любить мене і хоче мене спасти.
Спілкуючись з тобою попередньо, ще до зйомок, ти зауважив, що саме зі школи, такі юнацькі роки, ти почав такий проявляти актив у вивченні Біблії і участь у конкурсах саме по вивченню Біблії. Скажи, звідки воно таке бажання з'явилося? Адже теперішня молодь, напевно, вона в більшості книги відкидає в сторону і обирає подорожі, обирає, можливо, легкий заробіток. Де воно з'явилося таке бажання?
Читаючи книгу Біблії, одна із книг – це книга Об'явлення, інша книга – це є пророка Даниїла. Коли я їх читав, вони заставили задуматись про те, що буде в майбутньому. І я почав перейматися питанням, де буде моя душа, коли завершиться земний шлях.
Тобто ще коли було тобі десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років?
Навіть ще менше.
Ще раніше. Вже такі серйозні думки про те, де буде душа після смерті.
Так.
Дивно, тому що інколи спілкуючись із людьми навіть досить похилого віку, вони воліють про це не говорити, про смерть. Це їм така тема табу. А ти вже в такому юному віці про це думав. І що ж, ти знаходив відповідь на це запитання?
Я його шукав. Багато шукав під час навчання, читаючи різну літературу про створення світу. І я шукав, якщо Бог створив світ, яка мета була цього? Чому Бог світ створив? Чому Бог створив мене? І досліджуючи Писання, я намагався знайти відповіді на ці питання.
Тебе цікавило не лише вивчення Біблії і пошук відповідей на такі досить серйозні запитання в юному віці, але, звичайно, навчання, тому що ти вступив у Дрогобицьке державне музичне училище, там навчався І там вже на третьому курсі до тебе прийшло чітке усвідомлення, що ти грішник. Зважаючи на те, що у тебе не було гріховних таких явних, як алкоголь, наркотики, наприклад, звичок. Як так сталося?
Одного разу я був запрошений у Євангельську церкву знайомим, який почав її відвідувати. Він, як і я, ходив у православну церкву з дитинства. І ось він вирішив мене запросити, каже, ось є можливість. На той час було спілкування молоді, молодіжне служіння. Каже, чи ти би не хотів піти разом зі мною? Я вирішив піти, взяв свою Біблію і пішов до них, туди, в спільноту. І на моє здивування, коли я прийшов, я побачив молодих людей, які просто досліджували Писання. Вони торкалися питань, які тривожило моє серце. І це спілкування, це було зовсім не те, чого я очікував побачити від Євангельської церкви. І воно зворушило моє серце.
Що саме підштовхнуло твоє серце до глибшого пізнання Бога? Що особливого, можливо, ти в них побачив або ж, будучи там, зрозумів?
Це були прості люди, які, можливо, не навчалися на стількох факультетах, скільки я, але в них було щастя в очах. Незважаючи на те, що я багато читав, багато навчався, я не мав відповіді на запитання, які вони мали. Я хотів досягнути того щастя, бути внутрішньо щасливий. Я зрозумів, що насправді я нещасний. Я, навчаючись в закладах освіти, беручи участь в багатьох конкурсах і змаганнях, і навіть перемагаючи в них, я розумів, що в мене всередині пустота росла. І ніхто не міг її заповнити. Жодні дипломи, жодні медалі чи кубки, вони насправді приносили ще більшу і більшу пустоту тоді, коли я залишався сам на сам. Я розумів, що мені потрібен Господь з кожним разом все більше і більше. Я хотів мати цю радість, яку вони переживали.
Від чого потрібно було Богу тебе рятувати? Навіщо було тобі покаяння? Невже ти був таким грішником?
На перший погляд, дійсно, в мене була хороша кар'єра, можливість працювати на престижних роботах, престижних закладах, вузах. Але насправді всередині я був гордий. Я ставив свої цілі, пріоритети вище, ніж правду Божу, те, що було написано в Євангелії, і воно, зрештою, руйнувало моє життя. Гордість руйнує відносини. Як з одногрупниками, так і в моїй сім'ї я побачив цю різницю між людьми, які дійсно досліджують Писання. В незалежності від конфесії є Боже Слово. І коли я прийшов, власне, до євангельської спільноти, я побачив те, що вони читають ту саму Біблію, перекладу того самого, що і я. Але вони по-особливому мають втілення цього слова в своєму житті. Вони так живуть. А я так не жив.
Зовні наче все дійсно добре, дійсно, наче по Слову Божому, але насправді внутрішньо не відповідало це.
Не відповідало, ні характер не відповідав. Це була зовнішня картинка, ніби все добре, а всередині насправді ця пустота вона з'їдала.
Коли ж ти покаявся, ти дозволив Богу торкнутися твого серця, змінити твоє життя, що ти відчув?
Насамперед радість. Я відчув цю радість, яку шукав, я відчув мир, спокій, благодать. Я зрозумів вперше, коли прийшов Господь, просто виявилося, що я грішна людина. У мене не було оправдання. Я тішився про те, що Бог торкнувся мого серця. Я попросив пробачення Його за всі гріхи, де я ображав, де, можливо, щось робив невірно, не так, як вчить Боже Слово. І в цьому я побачив, в цьому прощенні, в цьому Слові Божому, яке я тисячі разів читав, а одного разу воно прозвучало до мене зовсім по-іншому. І воно змінило моє життя. Воно дало ціль. Я отримав ціль в житті, я отримав радість, ту, яку я шукав і намагався осягнути, чому в цієї молоді вони, вони сповнені радості, чому їхнє життя сповнене якоїсь цілі. І я побачив тільки після моменту покаяння і ісповіді своїх гріхів, я тоді зрозумів, чому є це в них радість. Це радість звільнення від них. Це радість того, що Бог робить зі мною зовсім інше, ніж те, що міг би навіть я сам собі придумати нове життя, нове майбутнє, вільне від гріхів, вільне від гордині, від амбіцій і наповнене Божим благословенням.
Як після покаяння почало рухатися твоє життя?
Після покаяння у мене дійсно перемінився погляд на життя. Відбулася переоцінка цінностей в моєму житті. Насправді я зрозумів про те, що не потрібно чекати, щоб завершити всі навчальні заклади. Можна відразу йти і доносити цю Божу істину. І я вже не міг її втримати в собі. Я почав розказувати, ділитися з друзями, з викладачами про те, що насправді Бог живий, Бог реальний, і нам рано чи пізно треба буде перед Ним стати. І насправді те, що ми не порушили десять заповідей, не вбили, можливо, нікого не обікрали, не говорить про те, що ми є добрі люди. Насправді багато людей не вбиває, багато людей не обкрадає інших, але тим не менше їх і немає за що до раю брати. І я, я почав цим перейматися питанням і ділитися Словом Божим із своїми однолітками.
На сьогодні, яким чином ти доносиш вістку спасіння людям? Через які методи і способи? Можливо, ти якусь несеш працю саме в Євангельській церкві?
На даний момент я являюся священнослужителем Євангельської церкви, місіонером. Також я певний період часу працював в департаменті освіти викладачем, також в культурі. І в цих закладах освітніх я мав можливість як працювати з дітьми, так і навчати їх Божої істини, Божої правди, настільки це можливо власним прикладом.
Дякую, Іване, за відкриту бесіду. Я сподіваюся, що, так би мовити, твоя сповідь глядачам програми «Крок назустріч» допоможе зрозуміти, що шукати Бога можна у будь-який час, незважаючи на посаду, незважаючи на здобуття певних знань і так далі. Я надіюся, що це буде їм хорошим поштовхом до глибшого пізнання Бога. Дякую тобі.
Дякую.
Дорогі глядачі, ми не прощаємося із гостем сьогоднішнього випуску Іваном Онисівом, тому що вже наступної суботи ми продовжимо з ним спілкуватися, і він розповість, як Бог допоміг йому відновитися, встати на ноги саме після аварії. Отож, до наступної зустрічі. Щасти!